Вітаю! Сьогодні ми з вами попрацюємо над додатними, від'ємними числами та числом, яке між ними числом 0. І щоб зрозуміти, які числа є додатні та від'ємні, ми можемо скористатися нашим рахунком в банку. Якщо на нашому рахунку є 200 гривень, то це вони наші і це у нас плюс 200 гривень. А якщо ми витратили на 200 гривень більше, ніж у нас було, то на рахунку буде світитися мінус 200 гривень. Це означає, що ці 200 гривень ви, коли заробите наступного разу зарплату свою і отримаєте на рахунок в банк, то банк їх у вас візьме, і у вас буде мінус 200 гривень, на 200 гривень менше, ніж би ви могли заробити, якби нікому нічого не були би винні. От якось так. З додатними та від'ємними числами ми будемо працювати з вами протягом цього уроку. В першому номері нас питають, які з наведених чисел є додатними, а які є від'ємними. Якщо перед числом стоїть мінус, а мінус – це невід'ємна частина числа, тобто він стосується завжди того числа, що стоїть після нього, то ми маємо справу саме з від'ємними числами. І у нас є мінус 17, мінус 5,1 восьма, тобто це все є одним від'ємним числом, мінус 6,2, далі також мінус 19,217 тисячних. Всі ці числа є від'ємні. Що для них є спільним? Мінус, який стоїть перед ними. А які ж тоді числа є додатними? Багато хто думає, що це абсолютно всі інші числа, які не мають мінуса. Насправді це не зовсім так. От є число 11,4. Перед ним нема мінуса, і справді воно додатне. Також є 12,1 восьма, перед цим числом теж немає мінуса, і воно теж додатне. Але є число, якому немає різниці, чи перед ним стоїть плюс, чи перед ним стоїть мінус. Це число знаходиться посередині між додатними та від'ємними числами на координатній прямій. І це число 0. Воно, по суті, ні від'ємне, ні додатнє, а є кордоном, межею між ними. Таким чином, ми його не відносимо до жодної з категорій. Він ні додатне, ні від'ємне число 0 сам по собі. В наступному номері потрібно назвати покази термометрів на малюнку. В першому випадку ми маємо число, яке знаходиться менше нуля, тому ми поставимо мінус. І по поділках порахуємо аж до 4. Тобто температура на даному термометрі мінус 4 градуси Цельсія. А от уже на наступному термометрі вже більше за 5 градусів Цельсія, 6 градусів Цельсія.
В нас плюс 6 чи мінус 6? Плюс 6. Хоча плюс можна було би і не записувати. Тобто можна було б написати просто 6. В наступному випадку у нас мінус, тому що менше за 0, і біля нього стоїть 5, мінус 5. В наступному випадку у нас буде 2 градуси Цельсія. Це або плюс 2, або просто 2. Таким чином ми зробили це завдання. В наступних уроках ми будемо теж з вами працювати над додатними від'ємними числами. Але в деяких випадках будемо використовувати координатну пряму, де на ній також буде 0. Раніше ми могли писати з вами додатні числа, і ми б мали би, наприклад, там плюс 4, і це число знаходилося би от в цьому місці. Але тепер ми могтимемо рухатися і ліворуч, і мати мінус 1, і мінус 2, і мінус 3, і мінус 4. Тобто число на відстані 4 від початку координат у нас буде не тільки по одну сторону, а по обидві. Тільки в одному випадку це буде мінус 4, а в іншому плюс 4. Тобто працюватимемо так же, як от із термометром ми працювали, але ніби як покладемо його на бік. І в нас будуть додатні числа, такі як 5, і від'ємні, такі як мінус 5. Але про це буде детальніше уже в наступних уроках. В наступному ж завданні потрібно записати за допомогою знаків повідомлення від синоптиків. В першому завданні є 13 градусів тепла. Це означає, що у нас буде плюс 13, а в другому 6 градусів морозу. Коли морозу, то це холодно, буде мати мінус, адже на термометрі це буде нижче за 0, аж на 6 поділок, тому буде мінус 6. В третьому випадку тільки 2 градуси морозу, то ми запишемо мінус, бо нижче за 0, і напишемо 2. В четвертому завданні 8 градусів тепла. Ми можемо написати просто 8, але нас просили з допомогою знаків плюс та мінус, тому ми напишемо плюс 8. І зробили. В останньому номері на сьогодні ми будемо робити задачу про Сергія, який зайшов у ліфт 16-поверхового будинку на 9-му поверсі. Тобто він на даний момент знаходиться на 9-му поверсі. Він міг поїхати 5 поверхів вгору, тобто додати ще 5 поверхів і вийти з ліфта на 14-му поверсі. У нас 16-поверховий будинок, тому 14-й поверх там має бути. Може бути такий варіант. Але поїхати він міг не лише вгору на ліфті, а міг поїхати і вниз, мінус 5, і вийти на 4-му поверсі. І це теж можливо. Тобто це були б ті можливі варіанти, про які тут говорилось в умові. На якому поверсі він вийшов, або на 14-му, або на 4-му. І ми розглянули всі можливі випадки. Вам же пропоную зробити схожі завдання на ті, що ви бачили сьогодні. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.